Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал присвячений маркетингу, психології та іншим цікавим речам. Приєднуйтеся! Сьогодні хочу поговорити з вами про негативні відгуки, що з ними робити і як на них реагувати. Для себе я виділила три типи негативних відгуків. Перший, це, перший тип – це коли відгук не по, не по ділу, те, що називається. Тобто ви робите якийсь пост або якусь статтю публікуєте, а людина пише щось зовсім, ну, там, не по темі. Наприклад, ви зробили пост, де рекламуєте якусь свою річ, ну, власного виробництва. Або зробили пост з якимось вашим лікарем, наприклад, якщо ви представляєте медичний маркетинг. І людина вам пише там річ негарна чи там лікар негарний. Ну, тобто ні про що. Тож те, що не має відношення безпосередньо до теми цього поста або до теми, до теми цієї публікації. Як на це реагувати? Я такі відгуки завжди а, видаляю. Ну, окрім відгуків на Google, тому що на Google дуже важко видалити е, відгук. І єдиний спосіб, що ми можемо зробити, це просто дописати зверху позитивних відгуків. Але якщо це не Google відгук, а будь-яка інша платформа, то ви можете просто видалити цей відгук. Для чого людина це робить? Людина робить це для того, щоб якісь компенсувати свої там комплекси, печальки, вавки в голові. Тобто на такі відгуки реагувати не треба і немає сенсу. І також залишати їх у стрічці вашій також немає сенсу. Тобто, по можливості ми не ведемо діалог і ніяк на це не реагуємо. Ну, як то кажуть, хворе таке. От. Другий тип відгуку – це відгуки по ділу. Наприклад, людина звернулася за вас, до вас за якоюсь послугою, ви цю послугу надали, і людина залишилась незадоволеною. Тобто вона має право негативно відреагувати і написати такі, ну, свою думку, свій відгук. Тут нічого страшного в цьому немає. Як ми реагуємо на такі відгуки? Тут є сенс, звісно, написати щось компенсуюче, тобто не видаляти такі відгуки, а принести вибачення і написати щось компенсуюче, щоб показати іншим людям, які це читають, що ви реагуєте на негатив, ви з ним працюєте і ви прагнете виправити ситуацію. Це найбільш логічний вихід, ну, із такої проблемки, ну, яка склалася. І третій тип відгуків – це так звані тролі.
Вони трошки відлічаються від першого тим, що перший тип – це просто людина ні про що, ні, ні, ні по темі. А третій тип – це такі м, провокативні, які нібито і по темі, але ну, якби намагаються вас якось м, уколоти, каку якусь зробити, принизити. І, і оцей третій тип відгуків, я зрозуміла, що вони дуже ну, слідкують за вами, тобто ви їм цікаві, як, наприклад, там якась компанія чи якась людина. Тобто так, такий троль, він вишукує щось погане у хорошому. І вишукавши щось оце погане у хорошому, максимально на це тисне, щоб показати вам, який ви ай-яй-яй. Тут є і свій безперечний плюс, тому що, можливо, ви би ніколи про цей мінус і не дізналися. А тепер дізналися і можете виправити. Отже, на третій тип відгуків, хоч і кажуть, не годуй троля, я, наприклад, від, ну, відповідаю, да? Хоча можна і видалити, це така ваша особиста справа, як вам більше подобається. Але хочу ще сказати, що здебільшого сімдесят відсотків відгуків – це відгуки другого типу. А там, де людина до вас звернулася і їй щось не сподобалось. І дійсно з такими, з такими відгуками варто працювати і варто виходити на контакт з незадоволеною людиною. Тому що якщо ви адекватно відреагуєте, то ця незадоволена людина може стати вашим задоволеним клієнтом у майбутньому. Тобто робимо правильні висновки. Мені дуже цікаво почути у коментарях, як ви боретеся з негативними відгуками, чи є вони у вас, у тому числі, як ви боретеся з негативними відгуками на Гуглі, чи просто закриваєте на це очі, чи пишете тут же багато позитивних відгуків. Тобто почути вашу думку. Лайки, коментарі мені дуже подобаються. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!